Так, прошліфував 676 голову. Значить, виробітка забралася тут. Ну і освіжив там, де прижимні планки стають. Там тут я 2 сотки зняв. Ну, воно так і пройшло 2 сотки. Так, прошліфував оці торці. Тут отак в мене. Ну, якщо чесно, я торцом шліфую буквально другий раз. Я ніякий не професіонал, нічого. Так вчуся. Тут навіть якась получилась сіточка. Така. Освіжив трошки фарбою ці головки всередині. Ну так, щоб воно мало хоча б якийсь вигляд адекватний. От зверху. Так. Тут будуть сверлитися отвори, але це вже ну, ми фарбу не будемо пошкоджувати. Так, прошліфував я ползун, освіжив, бо там все-таки корозія була. Повідмивав трохи це все солярі. Так, це вже нові підшипники, криті сюди ставлю. Це його дистанційні кільця. Так. Будемо потрошки збирати. Так, підшипники поставив. Тут прийшлося трошки напильничком позбирати. Тут були такі заусенці. Треба буде виготовити сухар. Тут підшипник закритого типу. Відповідно, туди не буде нічого летіти, ніякий мусор. Так, воно є. Не знаю, що це таке за візерунок. Ну, але в загальному воно в непоганому стані. Зараз поставимо, подивимося, де це воно так могло промалювати його. Так, став маховичок. Все гарно крутиться, нічого ніде не затирає. Так. А ось чим воно малювало, зробило ці задіри на маховику. Значить, от є шатун.
І ця втулка, вона має бути, з тої сторони вона має виступати, зі сторони повзуна. Вона має виступати. А зі сторони маховика вона має бути практично в рівень з шатуном. Ну, там, можливо, там десятка виступати, але не більше. Тут вона отак виступає. І я думаю, що її просто не допресували, бо якщо дивитися отвір, масляний канал, то він є якраз зміщений в цю от сторону. Тому воно і дерло тим п'ятаком. О, тут є навіть і коцки. Дерло воно по цьому маховику. Цей палець має бути калений, але він є, скоріш за все, термооброблений, тому що напильник його бере. І отут була така кромка вздовж. Я її легенько напильничком без ніяких забрав. Але він не сирий, тому що я пробував сирим матеріалом його царапати, то сире його не царапає. Не знаю, скільки воно має там твердості. Але напильник бере. Так, шатун наш. Отак він зроблений. Зараз я напильником познімаю всі оці. Тут ж не зняти ніде ні заусенція, ні так, як воно все роблено. Ці всі кромки. Можна тут собі місцями порізати руки. О, як воно фрезерувалось, фреза затягнула кромку. Так воно і є. Зараз я це все познімаю. Втулку туди посаджу нижче. Поміряю тоді отут, чи немає еліпсу. І будемо точити нову втулочку. Так, трошки прикупив собі таких фрез Т-образних. Ще дві таких, ну, стан хороший. Треба буде скоро для однієї роботи. Так, це все мені обійшлося 130 гривень. Ну і 100 гривень доставка. Ну, там ще були патрони спалені. Ну, якось так.